Сьогодні у нас засідання робочої групи з перейменування вулиць, провулків, парків, скверів та демонтажу елементів символіки комуністичного, націонал-соціалістичних тоталітарних режимів на території населених пунктів Медвинської сільської територіальної громади. Значить, присутні 11 членів комісії. Згідно протоколу у нас присутні Сергієнко, Митяй, Бугаєнко, Джура, Будянська, Бурбан, Василенко, Гогуля, Петро Борисович, Кібальник, Колюх, Листопад. Листопад. Отже, відсутній Листопад Олександр Петрович, Мухін Юрій Дмитрович, Анна Ірина Васильівна і Сарасан Сергій Олексійович. Таким чином ми можемо розпочати нашу засідання нашої робочої групи. Порядок денний нашого засідання – це розгляд та вивчення питання щодо перейменування провулків Мирський та Базарний, колишній перший першотравневий та другий першотравневий в селі Медвин Медвинської сільської територіальної громади. Значить, як вам відомо, відповідно до рішення виконавчого комітету від 20.10.22 року номер 114, з метою забезпечення закону України про засудження комуністичного режиму було проведено, значить, засідання робочої групи щодо вивчення питання по перейменуванню провулків Морський та Базарний, колишній першотравневий, другий першотравневий в селі Медвин. Потім, значить, через певний час там відбувались певні процеси і громадських обговорень, і голосувань, і в результаті були перейменовані Київської військової адміністрації дані провулки згідно пропозиції Морський і Базарний. Потім до Медвинської сільської ради, значить, надійшло це розпорядження, і воно було опубліковано на сайті. Значить, після того, як воно було опубліковано на ресурсах громади, до Медвинської сільської ради звернулись два колективні звернення від 05.08.24, тобто 5 серпня 2024 року та 8 серпня 2024 року, щодо бажання з прохання перейменувати вже нові названі провулки, це Морський Базарний, відповідно на перший травневий та другий травневий. І ось з метою з'ясування громадської думки щодо перейменування цих провулків, ми зібрали сьогодні нашу комісію з представниками громадськості для розгляду і пропозицій з даного питання. Таким чином, наша сьогоднішня мета визначитись з назвами щодо перейменування оцих двох провулків, оскільки є бажання, щоб вони не були базарний і морські, оскільки вони там по різним причинам, і Є відповідні звернення. Результатом нашої наради повинно бути заслухати присутніх, визначитись з кінцевими пропозиціями і далі проводити по процедурі громадське обговорення і в електронному, в паперовому вигляді, як завгодно, або там через там, третій варіант можна через... Ну, це не проблема, це ми запропонуємо всі варіанти, щоб навіть була можливість кожному, хто живе на провулку, той, який перейменовується, проголосувати, так? І на підставі вже проведення цих громадських слухань через 2 тижні, так? Після оголошення, не менше 2 тижнів, виконком, врахувавши кінцевий результат голосування, остаточно
2 тижні не менше громадські слухання.
Прийняв рішення.
прийме рішення і вже ту назву, яку виберемо, вона залишиться. Таким чином, прошу присутніх, як ті, хто от представники колективних заяв, хто присутній, давайте поспілкуємося, хто є з якої, скажімо так, по якому із провулків є представники наразі на нашому засіданні. По першому провулку Першотравневого.
Сидіть, не вставайте.
Да, ну можна сидіти, да. Да, сидіть, сидіть, да.
Ну,
Яка ваша пропозиція? Тут по першому провулку пропозиція була на Травневий, перший провулок Травневий, так?
моя пропозиція, я не писала заяви, але я можу зараз свою думку висловити.
Ну, це от сьогодні, да. Так, будь ласка.
Те, що й моя думка з тою заявою не співпадає. Одним словом, <clears throat> читала я у Фейсбуці, що Богуславська громада зараз в Розкопинцях перейменовує вулиці на імена героїв. Це момент, коли перейменовуємо, дати вулиці ім'я героя.
Так.
У нас провулок невеликий, там всього-навсього 10 хат.
Так.
У мене загинув син. Я хотіла б, щоб громада підтримувала мою думку і присвоїла цьому провулку ім'я Момотенка Олега.
Так. Які ще пропозиції?
Якщо
Якщо люди хочуть, то без питань.
Ну, це ви ж, ну, пропозиція, ні, це ви підтримуєте чи не підтримуєте, думка.
це думка.
Пропозиції. Так, вашу пропозицію заслухали.
Я теж знаходжуся, проживаю на тому провулку багато років. Я місцева жителька. І теж висловлюю думку від тих, з ким я спілкувалася вчора в телефонному режимі. Значить, питання прозвучало так, що про Момотенка ще не було висловлено Пропозиції, щоб перейменувати, я не можу за всіх відповідати, щоб були іменно вулиця, провулок імені Момотенка. Ну, просимо від колективу, від усього, щоб ми залишились першим провулком Першотравневим.
Ні, першотравневий неможливо.
Вибачаюся, першим провулком Травневим.
А Дучинця не хочете?
Травневий.
Я пропонувала, ну я там як старожил, ну мене не зовсім підтримали.
Так. Тобто ви за
Або Дучинці, да, або перший травневий.
А якщо вулицю зробити?
Травневий, травневий.
Перший травневий я сказала.
Травневий. Перший травневий?
А якщо вулиця Дучинці?
А вулиця ж нумерація тоді зіб'ється.
А Дучинці ж уже є, то як
Вулиця.
А є Дучинці хіба?
нумерація?
Ви маєте на увазі провулок Дучинці, а не вулиця.
Є. Да, провулок Дучинці.
Ви це маєте на увазі?
Да, провулок Дучинці.
Да, я маю на увазі, якщо не вийде,
Провулок Дучинці.
якщо не буде, да, якщо не буде провулком першим травневим, то нехай вже провулок буде Дучинці.
Так, записую. Провулок Дучинці. Так. Угу.
Ну, іменно, я вибачаюсь і схиляю голову перед мамою загинувшого героя, нашого сусіда. Це просто не обговорювалося. Я не можу висловлювати думку всієї вулиці.
Так, зрозуміло.
Да,
Дві
Да,
дві
пропозиції.
дві
Дві
пропозиції.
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 Тобто, ну, виходить,
Травневий або Дучинці.
Да.
провулок Травневий або провулок да, Мамонтенка.
І третій Момотенка.
Так, з цим зрозуміло.
Три пропозиції.
З приводу другого провулку є представники по другій колективній заяві, де було другий провулок Першотравневий, на, точніше базар, ну як Мирський на другий провулок Травневий. Є пропозиції від... Є представники чи тільки заява? Ну, заява є?
Ну, другий провулок це йде,
Ну, це далі, де Чернишенко, я так
Де
де
розумію.
Чернишенко.
Чернишенко.
Да.
І до садочка.
Ну, а вони що пропонують?
Травневий.
Травневий?
Да.
Ну,
Травневий, другий травневий.
Тому що аргументація по тому питанню
немає представників.
До садика теж другий травневий.
була... Чернишенко спілкувалися з Іваном Івановичем, він казав, що ну, позиція така, щоб і газова служба, і звикли до другого провулку, і так їм буде зрозуміліше, що це другий провулок Травневий.
Вже звикли до.
Ну, да.
Так. Тому нема, да, представників?
Пропозиції якісь є щодо
Не, ну, значить, тоді
Я думаю, що
Другий травневий.
залишаємо другий травневий.
А можна дізнатися, це провулок, який закінчується до Цегельні він іде, правильно? Це цей провулок.
Угу.
да.
Да.
Ну, тоді я хотіла б внести пропозицію не як мешканець, але просто хотіла думку висловити. Оскільки там жила людина історичного значення, це фотограф Савка Яременка, то я хотіла б запропонувати його ім'я.
Да, жителі, добре. Значить, згідно даної є пропозиція Марини Гагулі, на сьогоднішній день 27 жителів провулка підписали з приводу Травневої.
То це всі там практично.
Ваша пропозиція, да, це всі, що живуть там, да?
Це всі жителі.
Так, я тільки
Ми пишемо
Да, не питання.
прописую, так.
Да.
пропозиції і
Значить, з цим, да, пропозиції є.
Савки Яременка. Так, так.
З приводу взагалі вашої пропозиції, вона зафіксована, занотована.
Зафіксовано, так.
Значить, у нас була зустріч, давайте так, перейменування на честь загиблих Це один із варіантів вшанування пам'яті. Так? Ви знаєте, що ми на сьогоднішній день, ну, ми з вами спілкувались, от зараз закінчується громадське обговорення з приводу алеї героїв, от зараз там уже її розмічаємо, щоб її вже, ну, думати, починати виготовляти, як закінчується обговорення, паралельно з рішенням. Просто ми повинні розуміти з вами, якщо перейменовується одна вулиця, чи будуть потім ініціативи від усіх родин, і війна не закінчилась, про перейменування взагалі усіх вулиць на честь усіх загиблих. І що в результаті це буде? Я не знаю на це відповіді зараз. Я розумію ваш біль і бажання цього, але треба буде вивчити, як взагалі до цього, ну, ми обов'язково вашу пропозицію поставимо, комісія, ви її запропонували. Але як в цілому на це дивитись і, ну, як вам сказати, ну, це питання, розумієте? Бо є ще автентичність, історичність, і ці моменти повинні теж буде враховуватись. Але це я таку сказав репліку, що ми просто, ну, треба вивчити. Тому прошу внести в протокол, можливо, проконсультуватись в цілому на майбутнє, як ну, бути з такими от, саме от вшануванням героїв через перейменування вулиць. Які будуть додаткові пропозиції? Нема. Отже, наразі у нас є по одному провулку три пропозиції, по другому провулку дві пропозиції. Значить, наступне, от, Надія Іванівна, що ми робимо? Ми повинні рекомендувати, ну, значить, результат роботи групи треба буде голосувати. Значить, і потім в результаті рекомендувати виконавчому комітету Медвинської сільської ради, тобто кінцевий результат засідання нашої комісії – це записати в протокол пропозиції, підтримуємо або не підтримуємо всі пропозиції, і рекомендувати виконавчому комітету розпочати проведення громадських обговорень з врахуванням цих назв.
Зараз проголосуємо, чи всі за, чи проти, чи ні.
Голосуємо по кожній пропозиції, чи в цілому по всім, чи як?
Можна
Ми всі ж почули пропозиції.
Я думаю, що в цілому буде краще.
ми всі почули всі пропозиції.
По одному, да, за всі.
Тобто ніяких
Да. Нема претензій,
Да.
не претензій, тобто голосуємо за
да, протиріч немає. Голосуємо.
Да.
основу і в цілому. Тобто
Да.
Так.
за
За
Так.
5 пропозицій, за обидві пропозиції.
За обидві пропозиції. За обидві пропозиції, так?
пропозиції.
Прошу голосувати.
При діти вирішують.
Хто за? Рахуємо.
Раз. А ви не ви входите в комісію, Марина?
Ну, то ми як не входимо,
Ви не
Хто не входить, не.
то ми не голосуємо.
голосуєте. Раз, два. Ну всі.
Та всі, всі.
Хто проти? Нема. Хто утримався? Нема. Отже, голосування відбулось. Засідання комісії також відбулось. І чи будуть у присутніх зауваження, запитання? Нема. Значить, таким чином протокол робочої групи буде підготовлений протягом 5 робочих днів та оприлюднено на офіційному веб-сайті Медвинської ради.
На п'ятницю буде оприлюднено.
І оголошую засідання нашої робочої групи закритим. Все.
Дякуємо за увагу.